Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року і я розпочинаю знімати відео, на яке, мабуть, чекають навіть більше, ніж на якісь колекції чи покупки, тому що це відео про анонс розіграшу призів. Як ви розумієте, що незабаром свято наближається, і свято – це мій день народження, я святкуватиму ювілей. Ну, як святкуватиму? Так, як на сьогодні не до свят великих, тому я спечу торт для своїх друзів-волонтерів, а також у вузькому сімейному колі також ми трішечки відсвяткуємо, але щоб якось запам'ятати свій день народження, який, на, на жаль, не завжди вдається святкувати саме тому, що він влітку і всі роз'їжджаються, то ми розіграємо призи. І ось я хотіла вибрати такі призи, які підходили б будь-якому моєму глядачеві, рукодільниці чи не рукодільниці, незалежно від статі, чоловік чи жінка, і щоб таке було, якого, ну, в Україні щось важко знайти. Так от, я спочатку вам покажу призи, а потім я вам розповім умови, хоча я сподіваюся, що всі мої підписники знають про ці умови. Ну, зараз я це приберу трішечки, ось так, можливо, щоб воно десь у вас висіло. Це от топери саме на е, торт. І ось що я придумала. Так ось, перший приз. Це ось така чашка. Ми її витягнемо зараз. І саме, я сподіваюся, що ви будете мене пам'ятати. Якщо встигну, то ще якусь зроблю надпис, а якщо не встигну, то не підпишу. Але я сподіваюся, що ви запам'ятаєте. Ось такі, така чашка із ножицями. Бачите, які ножиці, ручка ножиці, в які, з якої можна пити щось там. Ну, кави, мабуть, багато, чотириста мілілітрів. А ось е, чайок, мабуть, нормально. Ну, а можна просто її використовувати в якості як підставки до якихось там е, рукодільних е, наших аксесуарів. Ось так вона саме швейна така, ну, не швейна, рукодільна, але можна, я сподіваюся, можна і і просто її ось поставити і в перепочинку пити. Так, ось це наш перший приз. Так, призерів буде два. І другий, звичайно, також буде ось така чашка. Ми також її зараз відкриємо. І ось така ж із цієї ж серії. Ну, це така трішечки більш рукодільна для рукодільниці, але також можна пити, хто хоче. Це вже у нас ручка в вигляді сантиметра. І ось такі саме швейно-рукодільно-вишивальні тут є малюнки, також чотириста мілілітрів. Ось така у нас є і друга чашечка. І щоб вони були не порожні, то ще в кожну чашечку я додам також дуже потрібні, дуже гострі предмети. Сподіваюся, що наші стосунки не будуть гострими. Так ось, ще кожному, в кожну чашечку я покладу ось такі гострі ножнички у вигляді феєчок. Таких дівчаток-феєчок, це ціла серія їх є. І ось вони такі дівчатка, зелена і рожева. Ну, яку, кому, яка, якщо не запам'ятаю кому що, то ну, вже на, навгад. І вони абсолютно ідентичні, крім того, що в них різнокольорові саме ці крила. Ну і тепер повернемося до умов. Розіграш призів – це лише для моїх підписників. Ви пам'ятаєте, що лише для тих, хто підписується і дивиться мій канал, саме для них буде ці подарунки. Тому я обов'язково перевірятиму, як, чи є ви в моїх підписників. Я вам, я вже вам показувала неодноразово, як зробити підписки саме відкритими. Тобто ви заходите у розділ «Конфіденційність» і потім на своєму каналі, і там є такі два повзунки. Якщо буде активний повзунок, що зробити всі підписки закритими, тоді я не буду бачити вас, у, коли я відкрию канали. Ми, ми, потрібно, щоб підписки були відкритими. Тобто рычажок, там чомусь воно зроблено навпаки, що написано зробити всі підписки закритими, активний буде, якщо я не помиляюсь. Ну, тобто вам потрібно поставити навпаки цей рычажок, або щоб вони були заборонити, щоб вони відкриті, або заборонити, або відкрити, якщо вони закриті. Ну, тобто це там дуже легка процедура, заходите у свій YouTube студію, свій канал і дивитесь конфіденційність, і там у нас є ось цей саме відкритий чи закритий ваш канал.
Тому перша умова у мене – поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар, який хочете. Ніяких цифр ми не ставимо, тому що я буду генератором випадкових коментарів розігрувати ці призи. І тому там ніяких умов таких, ну, не потрібно ніякі цифри ставити, сам генератор вибере. Я ці всі умови пропишу у, під відео в інфобоксі. Якщо щось забудете, то ось буде так, там, ну, написано буде. Тобто від вас лайк, від вас коментар будь-який. Ми призи, так, відкриті підписки на момент розіграшу. Якщо ви потім не захочете, ви їх закриєте, але в день розіграшу вони мають бути саме відкриті. Беруть участь будь-хто із моїх підписників. Якщо ви не підписались, обов'язково підпишіться. І будь-яка країна світу, це крім Росії і Білорусі. Як ви знаєте, ми з ними не дружимо і туди посилки не йдуть. Тому я відправлю ці призи вам в будь-яку країну за власний рахунок. Тому після того, якщо ви знайдете себе у переможцях, то обов'язково відпишіться мені в Директ або месенджер, у Фейсбук або у інстаграм. Там будуть посилання під цим відео, куди. І я прошу вас відізватися протягом тижня. Якщо не буде протягом тижня, вже, на жаль, були такі випадки, тоді ми вже перерозіграємо цей приз саме у якихось рукодільних, ну, найближчих рукодільних буднях відео, яке я випишу. Але я сподіваюся, що хто виграє, ну, тобто, якщо ви хочете виграти приз, то, будь ласка, ну, один раз прослідкуйте за цим, тому що, ну, не будемо довго затягувати. Тобто я протягом от, до перших рукодільних буднів, скажімо так, якщо це буде, там, можливо, це сім днів, можливо, це десять днів, як я буду, як я зніматиму, ну, там, оскільки ви ж розумієте, що там, поки я буду пекти торт, там, чи ще щось там десь візьмуть, в мене буде мало часу на вишивку, тому рукодільні будні, можливо, вийдуть, ну, там, через десять днів чи через два тижні. Ну, тобто протягом цього часу ви маєте якось мені відгукнутися. Якщо якісь умови забула, то обов'язково їх потім пропишу ще раз у, в цьому, саме під, у інфобоксі цьому. Так, здається, що не забула нічого. Як не забула? Не забула сказати, коли ж буде розіграш. День народження у мене п'ятого липня.
Але, мабуть, п'ятого липня мені буде не до розіграшу. Ну, якщо хіба що у мене буде час вечірній, я зроблю розіграш увечері. Якщо ж в мене не вийде, то я зроблю протягом, ну, протягом дня шостого липня, ну, скоріш за все, також друга половина дня це буде. І ви ж розумієте, що в нас обстановка дуже нестабільна, якщо раптом буде якась там подія така форс-мажорна, там, можливо, повітряна тривога чи ще якась, то тоді це все, ну, ненадовго посунеться на якийсь там час. Ну і потім, поки я це все змонтую, ну, я монтувати буду виключно відео для того, щоб покращити його якість, а не для того, щоб вам там когось підробити. Тобто я показуватиму вам час, в який я розіграю. Ну, тобто це все буде по-чесному, щоб ви не думали, що я там для когось е, щось там е, підтасовую. Тим більше дуже часто якось цей генератор е, іноді збоїть цих випадкових коментарів, буває так, що він чомусь не працює. Тому все буде в реальному часі, але оскільки я не вмію в прямому ефірі це все знімати, то буде в запису, але ось як тільки зніму, так там ще декілька, деякий час, щоб YouTube його перевів у ейч ді формат, щоб було краща якість. Це буває швидко, буває десять хвилин, буває двадцять хвилин, буває година. Тобто це якийсь час в мене займе. Ну, ось я сподіваюся, що вам подобаються мої призи, тому я запрошую всіх охочих, хто хоче виграти один із цих призів. Напишіть, будь ласка, мені коментарі, і зустрінемося уже з вами у розіграші. А я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискуйте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І до зустрічі незабаром.